Мріяли колись зірвати зі свого куща власний ідеальний болгарський перець? Такий, знаєте, важкенький, з товстими соковитими стінками, хрусткий і солодкий, наче фрукт. А натомість з року в рік отримуєте щось бліде, тонкостінне та з легкою гірчинкою. Якщо так, то ви за адресою. Сьогодні ми розкриємо 4 головні секрети, які перетворять звичайні перці на справжніх чемпіонів грядки. І це не просто поради на кшталт «поливайте більше». Ми копнемо глибше, залишайтеся з нами, і ваш наступний урожай перцю викличе заздрість у всіх сусідів. Перш ніж ми перейдемо до секретів, давайте зрозуміємо нашого героя. Перець – той ще південець, розпещений теплом і сонцем. Його предки росли в тропіках, де завжди тепло та волого. Тому в нашому суворішому кліматі він часто вередує, він не прощає помилок. Саме тому стандартний підхід «посадив і забув» з ним не працює. Щоб отримати чудовий результат, потрібно знати його маленькі слабкості та потреби. Отже, почнімо з самих основ. Наш перший секрет – це правильний старт. Багато дачників випускають з уваги два критично важливих моменти, які вирішують долю всього врожаю. Перший момент – це вік розсади. Ідеальний вік для висадки перцю в ґрунт від 60 до 75 днів. Якщо розсада молодша, у неї слабка коренева система і вона довго приживатиметься. Якщо ж вона переросла, її коріння вже сплелося в тугий клубок у стаканчику. Такий кущик теж надовго сповільнить ріст після пересадки, але найголовніше – це перша квітка. Ви побачили на своїй молоденькій розсаді перший бутон. Рука так і тягнеться його залишити, адже це ж майбутній перчик. Стоп! Це головна помилка, яка позбавляє вас урожаю. Цю першу квітку, її ще називають коронною, потрібно безжально видалити. Чому? Тому що слабка, щойно пересаджена рослина кине всі свої сили на цей єдиний плід. У підсумку сам кущ перестане нормально розвиватися. Ви отримаєте один ранній, але маленький перчик, а весь інший урожай буде дрібним і запізнілим. Зірвіть її без жалю. Дайте рослині спочатку наростити потужний кущ і коріння. Це ваша фабрика з виробництва врожаю, і лише потім вона зможе видати вам безліч великих товстостінних плодів.
Чудово, кущ у нас міцний і готовий до звершень. Переходимо до другого секрету, і він стосується живлення. Ви можете виростити ідеальну рослину, але якщо неправильно її живити, усі зусилля підуть на нівець. Головна помилка тут – використовувати універсальні добрива або, що ще гірше, захоплюватися лише азотними підживленнями. Азот – це, звичайно, добре для росту листя. Ваш кущ буде пишним і зеленим, мов тропічна папороть. Але от плодів на ньому буде мало, і вони будуть тонкими. Справжній секрет товстостінного перцю – це особливе меню, і головний делікатес у ньому – кальцій. Так, звичайнісінький кальцій. Уявіть, що це цемент для клітин рослини. Саме кальцій відповідає за побудову міцних товстих стінок плоду. Що більше доступного кальцію, тим м'ясистішим і хрусткішим буде ваш перчик. Але й це ще не все. Кальцій вирішує ще одну дуже поширену і прикру проблему – вершинну гниль. Бачили ці неприємні, темні, вдавлені плями на кінчику плоду? Це не грибок і не інфекція, це прямий сигнал про те, що рослині катастрофічно не вистачає кальцію. Як його дати? Найшвидший спосіб – підживлення кальцієвою селітрою за інструкцією. Також чудово працює деревний попіл. Його можна вносити в ґрунт під час посадки або робити з нього зольний настій для поливу. Тож запам'ятайте, хочете товсті стінки та здорові плоди, підживлюйте ваш перець кальцієм. Отже, ми дали гарний старт і підгодували наш перець. Тепер третій секрет – створюємо для нього ідеальний курорт. Йтиметься про воду і світло. І тут теж є свої підводні камені. Багато городників вважають, що якщо перець любить вологу, то його потрібно заливати водою, мало не щодня. Це величезний міф і велика помилка. Коріння перцю, перебуваючи в постійному болоті, починає задихатися і підгнивати. Рослина стає в'ялою, листя жовтіє, і вона легко підхоплює грибкові захворювання. Секрет правильного поливу – це не кількість, а стабільність. Перець не любить різких перепадів. Сьогодні посуха, а завтра потоп. Це для нього найсильніший стрес. Поливати потрібно помірно, але регулярно. Як зрозуміти, що вже пора? Просто торкніться землі на глибині кількох сантиметрів. Якщо вона суха, сміливо поливайте. Вода має бути теплою, відстояною. Холодна вода зі свердловини – це шок для коріння південної рослини. Тепер про світло. Перець – справжній геліофіл. Він обожнює сонце. Йому потрібно щонайменше 6-8 годин прямого сонячного світла на день.
Якщо ви вирощуєте його в теплиці, стежте, щоб його не затіняли вищі сусіди, наприклад, томати. У відкритому ґрунті обирайте найсонячніше та захищене від вітру місце, стабільний помірний полив теплою водою і максимум сонця. Ось рецепт щасливого життя для вашого перцю. Ми забезпечили нашому перцю живлення, воду та світло. Тепер настав час для професійної хитрості, розумної стрижки. Це наш четвертий секрет. І мова піде про формування куща. Навіщо це потрібно? Усе просто. Якщо пустити ріст перцю на самотік, він витратить величезну кількість енергії на нарощування зайвої зеленої маси, листя та бічних пагонів, які ніколи не дадуть врожаю. А нам потрібно, щоб усі соки йшли не в бадилля, а в плоди. Починати формування потрібно після того, як кущ добре прижився та рушив у ріст. Насамперед, видаліть усе листя та бічні пагони, пасинки на основному стеблі до першої розвилки. Цей прийом називається освітлення ніжки. Він покращує провітрювання куща та захищає його від хвороб. Далі подивіться на першу розвилку. Зазвичай з неї ростуть два або три сильні пагони. Це й будуть наші основні скелетні гілки. Залишаємо їх. А ось усе, що намагається рости нижче цієї розвилки, сміливо видаляємо. Потім стежимо за скелетними гілками. На кожній з них теж з'являтимуться нові розвилки. Принцип той самий. У кожній новій розвилці залишаємо найсильніший пагін, а слабший прищипуємо після першого листка. Так ми не даємо кущу загущуватися і спрямовуємо всі поживні речовини саме в ті плоди, які вже зав'язалися на сильних гілках. Така розумна стрижка – це гарантія того, що ваші перці будуть не лише товстостінними, а й великими. Отже, ви все зробили правильно. Ваша розсада була ідеальною, ви годували її по-королівськи, створили стабільні умови та грамотно сформували кущ. Плоди вже наливаються, але як зробити їх не просто великими, а по-справжньому солодкими? І ось він, головний кульмінаційний трюк, який використовують професіонали. Відповідь може вас здивувати. Потрібно влаштувати рослині невеликий контрольований стрес. Так, ви не помилилися. Приблизно за тиждень-півтора до очікуваного збору врожаю, коли перці вже досягли свого технічного розміру, але ще не забарвилися повністю, трохи скоротіть полив. Не допускаючи в'янення листя, просто дозвольте ґрунту просихати трохи сильніше, ніж зазвичай.
Що це дає? Рослина, відчуваючи легкий брак вологи, інстинктивно починає концентрувати в плодах усі поживні речовини і насамперед цукри. Це її механізм виживання та підготовки насіння до майбутнього. У підсумку стінки перцю стають не тільки товстими, а й неймовірно солодкими, з більш щільною та хрусткою текстурою. Це той самий переломний момент, який відділяє просто хороший урожай від чудового. Підсумуємо: ідеальний солодкий і товстостінний перець – це не диво, а результат знань. Правильний старт, особливе живлення з акцентом на кальцій, стабільний полив без фанатизму, розумне формування і невеликий стрес у фіналі. Ось і вся магія. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Сподіваємося, ці секрети допоможуть вам виростити перець вашої мрії. Якщо вам було корисно, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити інші садові хитрощі. А тепер запитання до вас. Які у вас є власні перевірені методи вирощування перцю? Чи, можливо, ви вже спробували наш метод контрольованого стресу? Поділіться своїм досвідом у коментарях, нам буде дуже цікаво почитати. Отож, ви все зробили як слід. Ваша розсада була ідеальною, ви годували її по-королівськи, створили стабільні умови і грамотно сформували кущ. Плоди вже наливаються. Але як зробити їх не просто великими, а по-справжньому солодкими? І ось він, головний кульмінаційний секрет, який використовують професіонали. Відповідь може вас здивувати. Потрібно влаштувати рослині невеликий контрольований стрес. Так, вам не почулося. Приблизно за тиждень-півтора до очікуваного збору врожаю, коли перці вже досягли свого технічного розміру, але ще не забарвилися повністю, трохи скоротіть полив, не допускаючи в'янення листя, просто дозволяйте ґрунту просихати трохи сильніше, ніж зазвичай. Що це дає? Рослина, відчуваючи легкий брак вологи, інстинктивно починає концентрувати в плодах усі поживні речовини і насамперед цукри. Це її механізм виживання та підготовки насіння до майбутнього. У підсумку стінки перцю стають не тільки товстими, але й неймовірно солодкими, з більш щільною та хрусткою текстурою. Це той самий поворотний момент, який відділяє просто гарний урожай від чудового. Підіб'ємо підсумок. Ідеальний солодкий і товстостінний перець – це не диво, а результат знань. Правильний старт, особливе живлення з акцентом на кальцій, стабільний полив без фанатизму, розумне формування куща і невеликий стрес у фіналі.
Ось і вся магія. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ці секрети допоможуть вам виростити перець вашої мрії. Якщо вам було корисно, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити інші садові хитрощі. А тепер питання до вас. Які у вас є свої перевірені методи вирощування перцю? Чи, можливо, ви вже спробували наш метод контрольованого стресу? Поділіться своїм досвідом у коментарях, нам буде дуже цікаво почитати.